Черчилль перевертається в могилі, коли чує такі порівняння, я вам чесно кажу. Тому що Черчилль знайшов контакти з президентом США, не дивлячись на перепони німецької флотилії в Атлантиці. Тоді це була реальна проблема. І підводні човни Гітлера сильно заважали Великій Британії. Черчилль вирішив це питання на початку війни. Він знайшов вихід, як боротися з авіацією Вермахта. Це саме в Британії вперше стали використовувати прожектори. Це якщо ви раптом захочете порівняти Зеленського з Черчиллем, не дай Бог. Ну, тобто Черчилль робив. Він робив щось для фронту. Він робив щось для фронту на політичному полі. Володимир Зеленський тупо піарить свою дупу. На людській крові, в тому числі, тому що це піар на крові з його точки зору. От з його точки зору це повний піар на крові, це повністю аморальна поведінка, яка говорить нам про те, що Володимир Олександрович рідкісне чмо, якщо чесно. Хоча це не юридична теза, а така вже народна. Тобто одна справа, коли Володимир Зеленський і правда робив все для фронту, це була б одна історія. От тоді б у нього була б народна підтримка, і тоді вже він міг би верепенитися і щось там собі набивати очки. А так він нічого цього всього не робить.